В першому рівнянні будемо розв'язувати як пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Одиницю множимо на х – це х, а два множимо на три ігрек – це шість ігрек. Отже, х ми знайшли, підставимо замість х в друге рівняння даний вираз, тому шість ігрек мінус y дорівнює тридцять, а отже п'ять ігрек дорівнює тридцять, а y дорівнює шість. тридцять поділили на п'ять, y у нас шість, тому х шість на шість – тридцять шість. У відповідь ми маємо записати суму, і це буде сорок два, варіант Д. В другій системі, наступній системі, перше рівняння домножу на мінус одиницю, наприклад, запишемо мінус ікс ігрек плюс два ікс дорівнює мінус три. Друге рівняння перенесемо вирази два ікс мінус y вліво, будемо мати ікс ігрек мінус два ікс плюс y дорівнює одинадцять. Далі можемо почленно додати і отримати нуль, нуль знищується. От ми маємо зразу, що y буде дорівнювати одинадцять мінус три – це вісім. Y ми знайшли і можемо підставити його значення в будь-яке рівняння системи. От, наприклад, вперше замість y я підставлю вісім, тому будемо мати вісім ікс мінус два ікс дорівнює три. Отже, шість ікс дорівнює три, а х буде три шостих, одна друга або нуль цілих п'ять десятих. У відповідь ми маємо знайти добуток, тобто вісім множимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде чотири, варіант Г. В першому рівнянні ліву і праву частину піднесемо до квадрату і отримаємо, що два ікс дорівнює шість.
Звідки х буде дорівнювати трьом? Тому дане значення підставимо замість х в друге рівняння системи і будемо мати три мінус чотири ігрек дорівнює сім. Отже, мінус чотири ігрек дорівнює сім відняти три, тобто мінус чотири ігрек дорівнює чотири, а y буде дорівнювати мінус одиниці. чотири поділили на мінус чотири. Нам потрібно розв'язок y, це мінус одиниця, варіант В. Далі розв'язуємо систему рівнянь. У нас є корінь із y в першому рівнянні системи і в другому. Давайте, наприклад, перше рівняння домножимо на мінус одиницю і запишемо так: мінус корінь із y плюс шість на х дорівнює мінус шість. А друге перепишемо без зміни. Корінь із y плюс чотири на х дорівнює одиниці. Тепер, коли ми почленно додамо, то дані вирази знищуються, а шість поділити на х плюс чотири поділити на х, це буде десять, що ділиться на х, дорівнює мінус п'ять, мінус шість додати один. Я запишу тут одиничку, хоча, в принципі, можна зразу записати, що х дорівнює мінус два. Але отут ми маємо, що мінус п'ять ікс дорівнює десяти, а х буде дорівнювати мінус два. Х ми знайшли. І підставимо дане значення в будь-яке рівняння системи. Ну, наприклад, давайте підставимо в перше. І будемо мати корінь із y мінус шість, а замість х ми ставимо мінус два, дорівнює шість. Тобто корінь із y мінус шість на мінус два – це плюс три дорівнює шість. А отже, корінь із y дорівнює трьом, шість відняти три. І потім ми ліву і праву частини піднесемо до квадрату і отримаємо, що y дорівнює дев'яти. Y дев'ять, х у нас мінус два. Сума дев'ять додати мінус два – це сім. Варіант В.